Я, блядь, злий і не можу зрозуміти, що відбувається з українцями, чого українці вирішили, що нам всі повинні. Просто мені кожен день пишуть: Сергій, в мене рак, допоможіть мені з раком, У мене кредит, допоможіть закрити кредит, в мені квартиру треба, допоможіть квартиру закрити. Ми iPad подарили. У нас на навчанні iPad, iPhone, даруємо і так далі. Що у нас один студент виграв iPad. І знаєте що? Ну, йому з неба iPad упав. І він каже: А яка там пам'ять? Ми кажемо, що там. Який, хорошо, але мені колір не підходить. Поняли? От до такого доходить я не розумію, що з українцями взагалі відбувається. Я допомагаю. Поняли? ну я зараз на нервах трошки розмовляю, в емоції, але я допомагаю. Я комусь і за квартиру плачу, комусь от в інстаграмі у себе в сторіс, це показую. Комусь кредити закриваю, переселенцям квартири, аренди там оплачу, машина на за себе плачу. Але з кожного місяця все більше і більше заявок. Сергій, помежіть, Сергій, поможіть. Я не держслужбовець, я з політикою ніяк не зв'язаний, я ніяких зборів не роблю. Я просто сам по собі Лайн заробляє вже багато років. У мене величезна компанія там є. Списку захочете Форбс захочете напишете з Рівночок Forbes. І я намагаюсь просто від себе людям допомагати. Але знаєте до чого дійшло? Що якщо я не допомагаю людям, вони ще обіжаються, зрозуміли? Я типу, як должен, обязан допомагати. Вместо того, от дивіться, я вже змучився, я вам кажу, є навчання, є можливість заробляти онлайн. Ми безкоштовно зараз за посиланням в шапці профільно навчаємо, подарунки ви і так далі. Перейдіть, вообще, поінтересуйтесь просто, хоча б ознайомтесь. Ми ж нікого не тягнемо в команду, нам... ми не всіх командою беремо. Пробуйте щось заробляти якось навча... передаємо досвід за, взагалі, за якісь можливості мільйону українців, як ні в кого в світі є можливості заробляти онлайн. Наш банк, наші спеціалісти. Ні, ми будемо ждати, поки нам хтось здасть, поки нам весь світ должен, нам насипять, а як не насипять, ми ще їх проклянемо. Отака от, от історія. Знаєте? Я з цього в шоці. От... Я вже, друзі, устав, Чесно, я оце в останній раз провожу ці безкоштовні навчання цю всю історію. Мені від цього треба віддохнути. Я просто хочу так відсторонитися і реально видохнути. Бо кожен день мільйон званків. Оце, якщо хотіли, ваша остання можливість за посиланням в шапці профіля, безкоштовні там ефіри для вас навчання. Візьмете, візьмете, не візьмете, пожалуйста, не жалуйтесь. І я та намагаюсь людям допомагати, якщо я бачу, що критична ситуація. Так я не фонд, я не яка-то допомога. Поняли? У мене у, у мене. Я, я запищу сім'ї, у мене мама, вчитель математики, папа. Столір я з обычного району в Полтаві, з самого обычного. крутив, смутив, шукав, до, дошукався, да Що вам мішає? Ну, от вам вже ложку дали, в рот, ложать, кажуть, перейди по ссылці в описании профіля, за тебе вже все зробили. Не ми будемо шукати, де в моменте вирвати, вицепити, а якщо не дадуть, ще й ми плюнемо їм в лицо. Самі делать ми не будемо нічого. Ну, таке, понял? Все, перепрошую за емоцію, але це просто неможливо.